Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі, вітаємо вас на католицькому телеканалі E W T N. Ми розпочинаємо пряму трансляцію молитви Святого Розарія із Люрду, Франції, місця паломництва, де зараз віряни збираються на молитву. Бачимо, що там зараз дощова погода. Вже за мить розпочнеться молитва, б'ють дзвони. Хочемо молитися у всіх ваших намірах, тих намірах, які надсилаєте нам, про які просите молитися. Особливо пам'ятаємо про нашу батьківщину.
In the name of the Father,
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
good afternoon, everyone. Dear friends, dear fellow pilgrims, welcome all of you
Дорогі брати і сестри, хочу запросити усіх вас на цей святий розарій, який буде транслюватись через інтернет та E W T N, де б ви не були, чи у Люрд, чи за кордоном.
to be broadcast on the internet, Join together.
Єднаймося разом в молитві.
Since the apparition of the
Від об'явлень Діви Марії Бернадетті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
in this grotto, millions, including and ask in praying the glorious mysteries of the Holy Rosary and ask the
Єднаймося разом в молитві Розарію і просімо Богородицю Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
both spiritual
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці.
the prayer requests we have received from you over the internet and social networks have been placed in a box now going to be laid altar of the grotto.
Зараз покладемо їх на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
May the Virgin Mary give courage and hope to those in need. And let us recite together. I believe in God,
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Сина Його єдиного, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідти прийде судити живих і мертвих.
Christ, his only Lord, the Holy
Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.
The communion of saints, Forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Let us now pray for our Holy
Молімося в наш намірах Святішого Отця Папи Лева і в його усіх потребах і намірах. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. The first glorious resurrection of our
Перша тайна славна – Воскресіння Ісуса Христа.
From the Gospel according to Saint Mark,
В цій тайні молімося
Jesus rose from the dead early on the
за нашу церкву, за наших пастирів, за Папу Лева, за всіх наших єпископів.
He first appeared
Просимо про нові покликання до священства, чернечого життя.
proclamation of the Gospel by their
Просимо за тих, котрі
and through the intercession of your Holy Mother,
потребують нашої молитви,
grace of faith.
про дар міцної віри для нас усіх. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Mary,
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
the, the second glorious mystery, Ascension of our Lord.
Друга тайна скорботна,
From the Gospel according to Saint Luke, Jesus led his disciples out as far as Bethany, raised his hands and blessed them.
славна, Вознесіння Ісуса Христа. Молимося в цій тайні, в наших намірах особливо молімося за нашу батьківщину Україну.
As he blessed them, he parted from them and was taken up to heaven.
Просимо про справедливий мир, про завершення війни.
They did him homage and then returned to Jerusalem with great joy, and they were continually in the temple, praising God.
Просимо за всіх наших воїнів про благодаті, потрібні сили для них. Просимо також про мудрість для всіх, від кого залежить рішення про завершення війни,
O Lord, we pray for all those who are discouraged and desperate, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of hope.
мудрість у всіх цих діях, спрямованих до миру, також за поранених про їх зцілення.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Mary,
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The third glorious
Третя тайна славна — зіслання Духа Святого. Молимось цій тайні в наших намірах.
When the time for Pentecost was fulfilled,
Просимо особливо про зцілення для всіх хворих,
and suddenly there came
наших близьких, рідних, які хворіють,
like a strong driving wind
про здоров'я душі і тіла для нас самих,
in which they were.
про здоров'я теж дітей, яких просили нас молитися, Данилка, Богданчика, Назара, про дар мови,
On each one of them.
про здоров'я осіб, імена, прізвища яких надсилаєте в коментарях, під трансляціями, в Facebook, в Ютубі.
To speak in different enabled them to
Довіряємо їх Господу через Діву Марію з Лурд.
Lord, we pray for all those who are preparing to receive a sacrament, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of charity. Our Father, who
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
О Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Четверта тайна славна – небовзяття Пресвятої Діви Марії. В цій тайні молімося з всіх наших намірах, особливо молімося про дар вічного життя для всіх померлих, тих, які загинули під час війни, воїнів, які віддали своє життя, захищаючи батьківщину, за всіх помираючих, щоби вони примирені з Богом увійшли до неба, за тих, які страждають в чистилищі, щоб Господь очистив їх, прийняв до свого царства.
Families and communities,
Також за усіх померлих з наших родин, близьких, рідних, знайомих.
And through the intercession of your Holy Mother, we seek the grace
Також просимо, щоб Господь потішав усі сім'ї, які втратили своїх близьких, рідних на війні.
Our Father, who art in
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Mary,
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The fifth glorious mystery,
П'ята тайна славна – коронування Марії на царицю неба і землі.
From the book of
Ці тайні молімося у всіх наших намірах,
appeared in the sky,
довіряємо Богу через Богородицю, особливо ті наміри, про які просите нас молитися, які надсилаєте в коментарях.
moon under her feet,
Просимо Господа,
We pray for all those who have been
особливо також
so that they will be supported in their
за всіх наших добродіїв, за всіх, хто духовно, матеріально підтримує наше служіння,
devotion to Mary.
за всіх наших глядачів, за вас, брати і сестри. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Mary,
О Марія без гріха первородно зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Let us pray.
Молімося. Просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа, Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через того ж Христа, Господа нашого.
Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the Holy Spirit, one God forever and ever.
Amen.
The Lord be with you.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Хай благословить вас Бог Всемогутній Отець і Син і Святий Дух.
Holy Spirit.
Амінь.
And let us recite together, Hail, Holy Queen.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви. До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступниця, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блажений плід Твого лона. О ласкава, о люба, о солодка Діво Марія.
Молись за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Богородиця з Лурд, молись за нас. Богородиця з Лурд, молись за нас. Богородиця з Лурд, молись за нас. Свята Бернадето, молись за нас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дякуємо, брати і сестри, за спільну молитву Святого Розарія і запрошуємо, щоб єднатися з нами в цій молитві щобудня о шістнадцятій годині. Залишайтеся з нами, з католицьким телеканалом E W T N. Також нагадую, що ви можете встановити на ваш мобільний телефон додаток E W T N Україна, щоб ще зручніше було дивитись наші трансляції, якщо хтось використовує для цього мобільний телефон. Дякуємо, залишайтеся з нами. Слава Ісусу Христу!